Любі мої друзі, насамперед хочу вас привітати. Сьогодні неділя, наскільки я знаю, хтось там говорив мені, що сьогодні свято. Всім бажаю міцного здоров'я, щоб ви ніколи не хворіли, мирного українського неба, щоб все було добре. Бажаю вам щастя, щоб ви не знали, що таке хвороба, що таке біда. Приготував собі такий сніданочок, зварив собі такий супчик, дивіться, насичений гарний супчик. До супчику пожарив пару штук яєчок ще, зверху соусом. І зробив пару штучок собі таких бутербродів. Чорний хліб виходить, ковбаса, помідора і сирок. Я думаю, такий сніданок можна нормально поснідати. Зараз поснідаю і буду збиратися, бо сьогодні з друзями маємо відпочити. Мають для мене відкрити новий світ, можна так сказати. Маємо кудись йти там, перший раз туди піду. Боюся, звісно. Дай Боже, щоб все було добре. Так, всім смачного, гарного дня і мирного всім життя. Що, Султанчик?